Володимир Дудка, член Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дивіться, бізнесмени і фармацевти кажуть, що ліки і далі дорожчатимуть в Україні. Це правда чи ні? І як жити той бабусі з сюжету, якій в кишені 150 гривень лише?
Так, от якщо прокоментувати той сюжет, який ми щойно бачили, то дійсно правда полягає в тому, що ліки подорожчали впродовж останніх кількох місяців ледь не в два рази. І тут два фактори мали місце, які призвели до цього подорожчання. Перший – це девальвація гривні, яка відбулася приблизно на 50%. І це, звичайно, справило свій вплив в першу чергу на імпортні ліки і опосередковано ще й на українські. А другий фактор, який справив вплив на ціни на лікарські засоби, це запровадження податку на додану вартість, про що теж ми тільки що чули. Що в цьому можна сказати оптимістичного, якщо в цій ситуації можна говорити про оптимізм, те, що всі фактори, які впливали на зростання цін, на сьогоднішній день, так би мовити, вже відіграли. І зараз слід очікувати стабілізації, тобто подальшого зростання я не прогнозував би, але в той же час в цій ситуації, коли ліки зросли імпортні в ціні приблизно відсотків на 60, тут теж радуватися мало чому.
Але питання, ну ми розуміємо, так, чому здорожчали імпортні ліки, коливання курсу, нове введення нового податку, але чому дорожчають ліки українського виробника?
Ліки українського виробника дорожчають не в такому темпі, як імпортні ліки, а з деяким відставанням і в часі, і у відсотках.
З яким?
Це обумовлено в першу чергу тим, що зростання цін обумовлено тим, що в ліках українського виробництва є імпортна складова, перш за все, це сировина.
Угу. Угу.
І за словами експертів однієї з асоціацій українських виробників, це приблизно 50% собівартості, тобто, якщо так округлити, спростити дещо, то зростання цін на українські ліки слід очікувати темпами приблизно втричі меншими, ніж зростання цін на імпортні ліки.
Зараз саме час аромоксамитове запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Отже, пане Володимире, темпи зростання цін на закордонні та українські ліки будуть однаковими? Уточніть, будь ласка. Ви сказали, що є підстави для оптимізму, тобто стабілізується ситуація на ринку, хоча з іншого боку ризики великі, девальвація гривні вже побила рекордні показники.
Так, якщо девальвація гривні буде продовжуватися, сподіваюся, що ні, то зростання цін на ліки, на жаль, продовжиться. Знову таки, ще раз повторюю, що думаю, що ні.
Закордонні і вітчизняні різниця.
Закордонні вітчизняні, закордонні ліки, як правило, ціна зростає прямо пропорційно зростанню курсу іноземних валют до української гривні, а ціни на українські ліки зростають з відставанням від кількох тижнів до кількох місяців і приблизно втричі меншими темпами.
Тобто вони залишаться стабільними на тому рівні, якому вони зараз знаходяться, чи все-таки будуть дешевшати ці товари?
Тут ваше питання абсолютно справедливе з тієї точки зору, що зараз ще Жваво обговорюється питання запровадження податку на додану вартість, який от щойно був запроваджений, ці 7%, які автоматично призвели до зростання цін на ці ж 7% і на українські, і на імпортні ліки. На моє глибоке переконання, це є помилка запровадження цього податку, тому що де-факто що відбулося?
Угу.
Де-факто цим рішенням пацієнти змушені платити за ліки додаткові відсотки, які самі по собі і так не дешеві, для того, щоб поповнити державний бюджет.
Угу.
Ну, це не є розумне рішення, і ми з колегою Андрієм Шипком нещодавно зареєстрували законопроект, в якому передбачена норма про відтермінування запровадження цього податку.
От розкажіть детальніше про це. Ви звернулися з ініціативою до Кабміну, так, щодо цього питання. От про це докладніше розкажіть, будь ласка.
Зареєстрували законопроект.
Так.
Так,
Відгук який?
Угу.
на наше переконання, запровадження податку на додану вартість як така ідея, вона сама по собі правильна. Але його запровадженню мають передувати підготовчі деякі заходи, які не були зроблені. І для цього потрібен час.
Угу.
Підготовчі заходи – це і технічна готовність операторів фармацевтичного ринку, тих же аптек, до роботи з податком на додану вартість. Це і те, що українські виробники принципово задекларували готовність скомпенсувати зростання цін за рахунок цього податку своїми ресурсами, за рахунок
Угу.
Угу.
своїх можливостей, але вони не мали часу цього зараз зробити, і тому на українські ліки теж зросли ціни. І насамкінець найважливіший фактор – це те, що податок на додану вартість на ліки має спрямовуватися завжди в систему охорони здоров'я, не на щось інше, навіть не на соціальні виплати, не на, може, це в нашій ситуації десь і крамольно звучить, не на військові потреби, а все ж таки в систему охорони здоров'я, на важливі програми, від яких залежить здоров'я людей, а часто й життя людей.
Угу.
Пане Володимире, це шляхетна справа. А скажіть, будь ласка, ви як член профільного комітету Верховної Ради України, як до вас на зустріч йдуть урядовці, депутати? Тому що можна сказати, що завтра буде просто ну, класно в Україні, але за це ніхто не проголосує. Вас підтримують?
Дійсно, перш за все підтримують, перш за все, мене і моїх колег, які виходять з такими ідеями, підтримують пацієнти, підтримують ті люди, які стоять за прилавками аптек, які на кінчиках пальців відчувають цю ситуацію, як оця бабуся, яку сьогодні показували в сюжеті, яка приходить в аптеку і бачить, що те, що вчора коштувало 30 гривень, сьогодні коштує 50 гривень.
Угу.
Оці люди підтримують. Добитися чіткого розуміння, чим далі від аптеки, чим далі від пацієнта, добитися чіткого розуміння цієї проблеми часто буває важче і важче. Тому тут, ну, скажімо так, ми з колегами будемо наполягати і боротися за те, щоб рішення було розумне.
Тому що в Верховній Раді
А це я можу гарантувати. Те, яке воно кінець кінців буде прийняте, тут
будемо сподіватися, тим більше, що підстави для, як ви кажете, оптимізму є. Так?
абсолютно.
Добре, дякую. Нагадаю, у гостях сніданку був Володимир Дудка, це член Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Будемо сподіватися, що принаймні ціни на ліки найближчим часом в Україні не зростатимуть. Дякуємо. Ну а сніданок триває.
Дякуємо.